Тема: Козаччина. Втрата державності. Минуло понад 450 років, відколи утворилася польсько-литовська держава Річ Посполита, у складі якої опинилися майже всі українські землі. Після чого настала епоха, яка пройшла під знаменами степових лицарів, запорозьких козаків. Безстрашні воїни-землероби вперше згадуються в історичних документах у 1489 році. Їхнім осередком стала неприступна Січ-фортеця, заснована князем Дмитром Вишневецьким Байдою у 1556 році на острові Мала Хортиця. Головним своїм завданням козаки вбачали захист рідних земель, які страждали від частих набігів османів та кримців. Так, стосунки з південними сусідами Кримським ханством та Османською імперією були непростими. Відомим козацьким ватажком-гетьманом був Петро Конашевич Сагайдачний. Очолювані ним козаки на легких човнах-чайках плавали Чорним морем, нападали на османські міста-фортеці, визволяли бранців українців із неволі. Найбільшим морським походом, здійсненим у 1616 році, був похід на місто Кафу, нині Феодосія. Там знаходився найбільший невільничий ринок того часу, де продавали в неволю полонених українців. А в 1621 році 40-тисячна козацька армія, очолювана цим гетьманом, розбила османське військо під Хотином. Ви тільки уявіть, від козаків зазнала поразки одна із найсильніших армій світу. Ще однією відомою особистістю того часу був Богдан Хмельницький. Він у 1648 році очолив боротьбу українського народу проти польського панування. Союзником українського гетьмана певний час було Кримське ханство. Після блискучих перемог козацького війська у 1649 році гетьман підписав Зборівську угоду. Цей документ підтверджував існування на території Київщини, Чернігівщини та Брацлавщини козацької держави. Офіційно її називали Військо Запорозьке, а неофіційно – Гетьманщина. Та згодом на землях Гетьманщини запанувала Московія, бо у 1654 році Богдан Хмельницький уклав договір з її царем. Якби ж він тільки знав, якою трагедією це обернеться. Гетьман Іван Мазепа відчайдушно намагався визволити наші землі з-під влади Російської імперії. Саме так перейменували Московію, котра віддавна зазіхала на землі колишньої Русі України. Його козацькі полки разом зі шведським військом виступили проти російської армії. Вирішальна битва відбулася під Полтавою в червні 1709 року. Ворог виявився сильнішим. Не здійснилися плани старого гетьмана, а російські царі відтоді ще більше намагалися упокорити українців. Наступник гетьмана Пилип Орлик змушений був покинути батьківщину, тому його ще називають гетьманом у вигнанні, але саме він став автором першої української конституції, котра, щоправда, офіційної чинності на території України так і не набула. Ще майже століття опирався наш народ, та все ж Російська імперія тоді перемогла. Посаду гетьмана було ліквідовано, а Запорізьку Січ за наказом російської цариці Катерини II в 1775 році зруйнували.
Українські землі стали губерніями Російської імперії, а землі Кримського ханства теж приєднала Росія, ліквідувавши його незалежність у 1883 році. Та пам'ять про відважних лицарів-козаків живе у неперевершених творах тієї героїчної доби, козацьких думах. Ми й досі співаємо пісень легендарної красуні полтавчанки Марусі Чурай. Світового визнання досяг наш мислитель, мандрівний філософ Григорій Сковорода. Він учив людей бути щасливими. Понад 140 років українські землі були розділеними між двома імперіями – австрійською та російською. Головною зброєю того часу було слово. Становлення сучасної української мови пов'язують із творчістю Івана Котляревського. Його поема «Енеїда» стала першим твором, написаним сучасною українською мовою. Ще одним представником українського духу був Тарас Шевченко. Також він був учасником першої української політичної організації Кирило-Мефодіївського братства. Члени товариства прагнули змінити життя народу. Ця організація діяла таємно. Коли ж царська влада дізналася про це товариство, його діяльність заборонили, а учасників покарали. Найсуворіша кара дісталася Тарасу Шевченку – 10 років заслання без права писати і малювати. В цей самий час небайдужі українці утворювали громади, організації, які поширювали українську культуру, виступали за збереження рідної мови, бо її неодноразово намагалися заборонити російська влада. В 1863 році був виданий Валуївський циркуляр, а в 1876-му – Емський указ, якими заборонялося друкувати книжки та навчати дітей українською мовою. Зараз, користуючись інформацією підручника, з'ясуйте діячів, які стали світочами українського духу і слова в період бездержавності.